Ну, а тут не холодно вам? Не зимно?
Я привик.
А в зимі?
Привик. Ну, так, не раз Василь.
Ну, у Шепоті ви живете так високо в горах, то ще, може, ще десь є пару чоловік, як ви, бо це найвищий присілок у Карпатах.
Так.
У Брустурі не живуть вищі ніде, навіть на Чорній горі нема вищих хат. Це ваша хата на найвищому на Україні.
Так. Вже витримую.
І ви тут постійно на горі, а якщо йти туди, в село, скільки вам треба часу, аби зайти?
Так я був молодий, то за годину сходив, а тепер мені треба би дві.
2 години?
Так. <laughs> Бо вже не ті роки.
А ви з якого року?
Я 45-го.
45-го, так?
Ну. То вже не то.
На полонини ходили, робили колись на полонинах?
<clears throat> 38 років.
А на якій полонині робили?
Ворохта, недалеко, Бубенські, Веснарка.
А це перед вами яка полонина?
Де-де?
На горі.
Отут?
Так.
Та це ні, це таке поле.
Поле, там на горі.
Поза тим горбом то Веснарка. А за ту Веснарку є то, Бубенське. За Бубенським є там то. І ой, Крами. За Крамами Ротел. Там всі полонини знаю, лише я там не літав. А з цього боку гази 15 минут ходу, то є, це Бубки називається. О. А в тім боці, на Верховинському боці, а треба той бік іти, той горб, то це Буріжино. О. Та ці всі полонини. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість полонин. Оце, отак на круглості. Так виходиш, то ви махом це до полонини сходжується. Це мені купки сі тримають. Йо. Файн, а то з тої сторони, не з цього боку не було, нема. О. Ти вже таке.
То ви самий правдивий гуцул на Україні. Якщо ви на горі живете, вже 50 років не сходите, чи ви тут таки весь час живете?
Я тут не сходив, я тут родився, але на тій стороні родився. А тут я це купив. І не сходив, і не сходжу.
І це вам найкраще подобається місце, та?
Та що це, що доньки мене, та й син, і дід у долину кажуть, що це джунглі. А я сказав, що я ні. Каже, тату, якщо ви не загонітеся, не прийдете. Та й все, мене не гонять звідти.
Та?
Та мусив не гонити. Це я не...
І зима нічого, ніц вам не є.
Якщо фей сніг би було, так що цих путі не було видко.
То ви в зимі вниз не йдете?
Та чого, я маю лижі і на лижі. Це інтересно десь так прийти. І з того, бо лижі так не путаються, як нога. І я подався. Далеко я не йду, але <laughs> ну, йду. Йо, та проходжуся. Та інтересно, то в хаті таке сюди, туди, га. Я, вони тут таке так, що це тут проливає. А так то, вони всі зими то так було, що ото коня всі такі ганді, де той який селі, слупи не було рівно так долів. Ні жерток, ні слупи не було видко. Але запасу зовсім маю.
А там дідо жив, той во, як його звали, що 100 років прожив. То він так само трошки нижче від вас, так?
Є ж.
Трохи нижче, так?
Та це.